Є на цій землі свій час. Є час народжувати, час є і помирати. Тому потрібно нам прожити так, щоб дітей своїх у небеса забрати. Ось ластівка в гніздечкові сидить, висиджує своїх там пташеняток, що потім увесь час же їх кормить, старанно, щоб за ними доглядати, щоб виросли здорові і міцні, і сильними, щоб крильця виростали, щоби перелетіть вони могли через бурхливі грізні океани. І про дорогу їм розповіда, якою їм потрібно долетіти буде у той далекий теплий край, де у добрі спокійно будуть жити. Бо знає, що іде уже зима, і скоро їй потрібно відлітати. Летіть туди не буде вже сама, з собою діточок захоче взяти. Ось так завжди в житті у християн народжуються, підростають діти, і їх також усіх потрібно нам Господнім Словом кожен день кормити, щоб Бозі підростали теж вони, Духа Святого, щоб крила мали, щоб в небесах із Господом були, туди в свій час їх підуть тати і мами. Тож дбайте за своїх ви пташенят, корміть не тільки тіло, але й душу, щоб бурі їх земні всі подолать і долетіти в небо до Ісуса. Амінь.
Слава Господу, брати і сестри. Я попрошу вас, Андрій, прошу вас, сядьте тут з сім'єю вашою, там, так, тут поряд. Ось, я вас буду дещо запитувати. Ось, і хотів би, щоб ми всі, як церква, могли, почути, побачити. Хочу до вас дещо звертатися, і ми будемо молитися за благословення їхнього синочка, Назарчика. Хотів би прочитати деякі тексти Слова Божого, і ми будемо молитися. Перше місце Слова Божого – це книга Псалмів, 111 Псалом. Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить.
Буде сильним насіння його на землі, буде поблагословенний рід безневинних. Обітниця до побожної родини, до побожного чоловіка, голови сім'ї і, звичайно ж, його дружини, тих, які бояться Господа, тих, які заповіді Господні люблять. Люблять. Тут сказано, не просто виконують, а сказано люблять. Тому що любов видно. Діти дуже хороші психологи, і вони бачать, чи їхні батьки люблять Господа, чи вони лише певним чином дотримуються якихось просто постанов і, можливо, по традиції, можливо, ще якось, але оцих щирих відчуттів до Господа не мають. Тому діти це бачать, і тому тут каже Слово Господнє, що блаженний муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить. Там не тільки страх Господній присутній, але і любов до Господа. І каже нам Слово Боже, що буде сильним насіння Його на землі. Це нащадки Його. Буде поблагословенний рід безневинних. Слава Богу! Бог обіцяє благословити тих, хто боїться Господа, хто любить Господа, до якого роду? Тисячного. Тисячного. Ось, тому варто любити Господа. Якщо ми любимо своїх дітей, справді хочемо для них добра, благословіння, то наша любов до Господа є передумовою цього Божого благословіння. І потім, щоб ми не дивувалися, правда? Що щось не так в наших дітей чи наших нащадків, так? Може, ми недостатньо любили Господа, і тому не спрацював оцей духовний закон. Це духовний закон, брати та сестри. І як є фізичні закони, так є духовні закони, які діють, які працюють, які просто виконуються, тому що Бог встановив ці закони, як закон земного тяжіння, як інші закони, які працюють невідворотньо в нашому житті, і ми спостерігаємо це щоденно, так і духовні закони, вони працюють, брати та сестри. Ми повинні це розуміти. Звичайно ж, Господь дає свою велику милість, дає винятки, виключення, правда ж, коли можуть ці закони не спрацювати. Наприклад, коли можуть ці закони не спрацювати. Ісус йшов по воді, а потім ще й сказав до Петра: іди до мене. І Петро вийшов і також ішов. Але це було супроти природнього закону. Сьогодні брат Володя говорив про те, що супроти природнього закону пророк Божий біг перед колесницею Ахава.
Ось, супроти Божого, ну, природнього якогось закону Бог може давати свою особливу милість і благодать. Це, звісно, що так, але ми повинні розуміти, що це радше винятки. І, можливо, про це треба багато молитися, щоб ці чудеса прийшли в життя. Ось, але коли ми дотримуємося ось цих правил, цих божественних законів, то вони працюють. Вони працюють навіть без особливої, можливо, наших якихось таких думок і так далі. Вони працюють, тому що ми любимо Господа. Читаю ще один текст Божого Слова. Псалом 126. Псалом 126, 3 вірш. Діти – спадщина Господня. Діти, тире, або діти – це спадщина Господня. Плід утроби, тире, або слово це, плід утроби – нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Сагайдак, чи ви знаєте, що це таке? Це місце, де колись зберігалися стріли у воїнів. У них було таке збоку, такий цей чехол, такий сагайдак. І в ньому там могло поміститися там 20 стріл, чи скільки там стріл. Ось, і оце порівняння, блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив, синами, так? Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Ось, ну, я думаю, що сестра Юлія і брат Андрій особливо радіють, тепер вони мають синочка, хай Бог благословить. І ми будемо зараз за кілька хвилин молитися. Хочу звернутися до вас, брат Андрій, сестра Юля. Ну і, звичайно ж, я звертаюся і до всіх нас, до всієї церкви. Ми для себе можемо зараз у цих словах, які я буду зараз звертатися, що я буду запитувати цю молоду сім'ю, ми можемо це питання собі десь задати в тишині свого серця і до себе самих. Ось, нагадати для себе, можливо, свої обіцянки, свої обітниці. Ось, коли наші діти зростають, можемо проаналізувати, наскільки ми Ті наші обіцянки, які ми складали перед Господом, дотримуємося їх. Отже, улюблені брати та сестри, також молода ця сім'я. Сім'я є божественною інституцією, освяченою самим Богом ще на початку творіння. Коли Бог створив перших людей. Бог створив перших людей, чоловіком та жінкою. Це була перша сім'я. І Господь сказав до цієї сім'ї: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю. І діти – це спадщина Божа. Я читав ці тексти Слова Божого, зокрема Псалом 111, 126. Діти – спадщина Божа, яку Бог передав під опіку батькам, охорону та виховання для Його слави. І ким стане ця дитина у майбутньому, яку дав нам Бог, багато залежить саме від нас, батьків, і від вас. Брат Андрій, сестра Юля. Тому слід, щоб всі батьки визнавали свій святий обов'язок та відповідальність перед Богом у цій справі. Чому святий обов'язок? Взагалі, слово святий – це відокремлений або особливий. Ось тому кожен із нас, особливо батьки, ми повинні розуміти, що перед нами є дуже важлива Божа заповідь, і цей святий обов'язок, відповідальність перед Богом у цій справі, щоби наших дітей ми привели до Господа і присвятили їх для Бога. Біблійна Йохавед виховувала сина свого Мойсея після цього, як віддала його у руки Бога. І Анна також признала, що її дитина була дитиною, яку дав їй Бог, яку вона також присвятила для Бога, і це був Самуїл. Також свята родина Марія та Йосип принесли своє дитя Ісуса до святині за законом, щоб присвятити свою дитину первенця Господу. Також віримо, що брат Андрій і сестра Юля, батьки Назарчика, вони також визнають свій батьківський обов'язок і хочуть присвятити свою дитину Господеві. Цей свій скарб, яким Господь вас благословив.
І тим, що вони є сьогодні серед нас, вони виявили це бажання, вони визнають публічно, приймають на себе відповідальність за виховання своєї дитини в праведності та побожності. Отже, тут перед Богом та в присутності свідків Церкви Божої я хотів би вас запитати, чи обіцяєте ви урочисто взяти на себе обов'язок виховання вашого синочка Назарчика в страсі Господньому і також в визнанні, що Ісус Христос є ваш Господь і ваш Спаситель вашого життя?
Обіцяю.
Обіцяю.
Чи обіцяєте ви старатись ще в юності, в дитинстві привести вашого Назарчика до прийняття Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Обіцяємо.
Обіцяю.
Чи обіцяєте ви, наскільки це від вас буде залежати, подавати приклад вашому синочкові побожного і святого життя?
Обіцяю.
Обіцяємо.
Хай допоможе вам в цьому Господь. Давайте ми всі піднімемося. Ми зараз будемо молитися. Порядок молитви буде наступний. Ми всі разом молимося. Ось так півголоса. І помолиться спочатку сестра Юля, потім брат Андрій. Також ми всі разом підтримаємо їх ці молитви і помоляться служителі. Я попрошу, щоб і брат Володя, і брат Степан, щоб ми підійшли і при можливості поклали руки на дитину і благословили. І благословили цю дитину таким чином разом з батьками і церквою, присвятивши для Господа їхню дитину. Молимося.